Привіт-привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад на Гордона та подивитися, в яких енергіях він перебуває і взагалі, що в нього відбувається. Тому що десь тиждень тому він дуже так робив такі голосні заяви та розповідав, як ми наближаємося до миру. От, я трішечки спізнилася, можна було б раніше подивитися, але як є вже. Отже, Гордон. Карти якісь тут, звісно, дуже випали цікаві. Ну, я хочу подивитися. Зараз. Угу. Знайшла його фотографію.
Дмитрій Гордон. Загальна його енергетика, і випала карта місяця. А карта місяця, вона каже про людину, яка щось приховує, яка чогось боїться. Ну, це така досить неоднозначна карта. Щось є те, що він не показує. А що він себе представляє? Це людина, яка працює в купі людей. Тобто з кимось співпрацює, сотрудничає. Людина, яка по трійки пентаклів, трієчка – це людина, яка виконує чиїсь настанови. І цікавиться, і його цікавить карта башти. Карта башти каже про те, що руйнується. Взагалі, такі карти і місяць, і башта, та ще й і диявол. Тобто людина щось приховує, з кимось співпрацює, і його цікавить. Ну, якщо взяти в контексті війни, то це можуть бути руйнування. От, але якщо не війну брати, то це можуть бути і коли рушаться плани.
Ну і от те, що він не показує, ой, то а знов карти кажуть про те, що це залежна людина. Залежна людина і має з кимось домовленості. Ну, домовленості з дьяволом. Да. Карта одна іншої краще. І знов карта от каже, що в нього в думках? В нього в думках знов порушити плани. Карта повторюється. Але тут цікаво те, що я поки що не розумію, чи це от в думках нього, чи його плани рушаться, чи він співпрацює і домовляється. Домовляється за руйнування. В нього на серці, в нього якась тупікова ситуація. В нього якась ситуація без виходу. От очі зав'язані, він не розуміє, куди йти. І в справах, або, ну, це карта собственного дому, особистого діму, да? Четвірка жезлів. Або це може бути якісь кабінети. І от він з кимось зустрічається, з кимось домовляється. Карта партнерства. Ой, і заспокоює себе тим, що строїть плани на майбутнє.
І на дні колоди карта імператора, карта влади. Чи Ієрофанта. Стоять на виборі. Рух. І тепер залишається тільки зрозуміти, з ким він працює і на кого він працює. Тому що він щось приховує. Десь йому страшно. Страшно те, що він може, ну, в нього може все рухнути. Він може залишитися без нічого. Він може хто от прям ножі в спину. Зараз якийсь такий час, коли пішли оце різні викривання. Дивишся, то там когось на чомусь, да, то там когось на чомусь спіймали. От, то те вийшло назовні, то те вийшло. І, до речі, я коли робила розклад на вересень, то там саме таке і показано було, що там у сфері, де влада, то буде дуже багато якихось прояснень, там карта Сонця була, дуже багато буде якихось викривань. От. І от воно, мабуть, зараз йдуть такі енергії. І от вони починають хвилюватися за те, що можуть бути прояснені їхні вчинки. От. І йому так лячно, що він, ну, от, людина губиться, він не розуміє, що йому робити.
Він з кимось співпрацює стосовно руйнації планів. Але ні, мабуть, не так. Він співпрацює, але, мабуть, його плани рушаться. І він сидить, і він знаходиться в якомусь тупіку, але чекає, дивиться у майбутнє і чекає, що воно якось чи розрулиться, чи може тікати куди хоче, кудись хоче. Але щось там в нього відбувається. І залежна людина веде домовленості або з кимось, перемовини веде в собственному домі. Цікаві карти. Бачу, що щось робиться, але оскільки я не дуже за ним слідкую, можна сказати, я взагалі за ним не слідкую, то я трішечки і не розумію, про що тут мова йде. Але те, що він чогось боїться, і те, що в нього є якась співпраця, і співпраця з людьми, від яких він залежить. От чому він каже, ну, оте, що він казав. Треба зробити розклад, як він відноситься до України. От.
Його плани його зруйновані. І тільки от по домовлянню. Про щось він з кимось домовлявся, але плани його зруйновані. Ну, от мені хочеться сказати, якось от у нього все рухнуло. Або він боїться того, що в нього все рухнуло. І він от не то, що як на роздоріжжі, а як от не знає, що робити. І от стоїть, дивиться тільки в майбутнє отам десь. І, як то кажуть, чекає у моря погоди. От якось так. Такий розклад в мене получився на Дмитрія Гордона. Зараз хочу зробити, як він відноситься до України. Дякую за увагу. Пока-пока.